І не смій більше питати, не будем відповідати.
Бо мале дитятко Боже усім людям допоможе. Згине вся нечиста сила, що нещастя приходи, приносила. А от три владики йдуть, вони теж поклін несуть.
Ми прийшли у край твій нині, щоб вклонитися дитині, що прийшла до всього люду аж від Господа самого.
Шлях вказала зірка ясна, де родилось дитя красне. Хочем його привітати і від серця дари дати. Ми йдемо з колядою, <clears throat> за небесною звіздою, до царя йдемо нового, щоб зійшов для світу всього. Хочемо зложити щиро золото, миро, кадило.
Кадило.
Сотнику, чого стоїш? Нічого чекати. Ти накажи в Вифлеємі всіх дітей рубати, а пастухам заложіть кайдани на руки. Їх чекає вічна смерть, тортури і муки.
Стійте, не смійте їх чіпати. Бо то люди слуги Божі, і я у них на сторожі.
Не лякайтесь, пастиріє, наш вертеп лиш попеліє, Бог дари у владі і дитя охороняє.
Ви йдіть поклін віддайте, матір Божу потішайте, там співають херувими, тож радійте разом з ними. Наспівавшись, йдіть додому, скажіть старому й малому, що син Божий народився і за всіх нас заступився.
Ходить він по Україні, в кожній дворі й хатині, тож з ним чувайте, люди, з ним до вас добро прибуде, з ним розквітне ваша воля, завітає краща доля, з ним не впаде у руїни наша славна Україна.
Хто тут цар? Хочу спитати. Сотнику, зв'яжи всіх в хаті.
Ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, родняться, бояться, а лиш стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, дуже, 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 тут. Тут ангели чудяться, родняться, бояться, а лиш стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, дуже, тут.
Печалі сказать мушу, даш чорту нині душу. Будеш в пеклі ти горіти, та порубані всі діти, бо хто в крові змочив руки, той піде на вічні муки. Твоя злоба меж немає, тож на тебе смерть чекає.
О, кровинки, крове море, буде тобі горе, горе, лиш один удар косою, що смерть від мене, чорт візьме тебе з собою.
Гей, ти, мовчку, де ти є? Най тебе сюди. Ірода давно нема. Ти стоїш, мов та стіна. Маєш тут сидіть без діла, то давай краще до діла. Купляйте.
Купляйте.
А тепер щасливо, щезла вже нечиста сила, тож від хати, дідо, хати, разом йдемо колядувати.
Колядуємо.
Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождається. Світи весело Христу і Марії, кріпи у серці вірні надії. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе усім щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світла. Христос ся рождає на многая літа.
Славімо.
Дякуємо, пане господарю, за вашу теплу хату.
Славімо його.
Тож не забудьте у ці свята до церкви завітати. З Різдвом вітаємо ми вас нині, хай Божа ласка до вас лине. Бажаємо щастя всій родині, а зло і злоба нехай згине. І, і долі, волі Україні, у Господа ми всі благаємо, і в дальшу путь ми поспішаємо, і всіх ми вас прощаємо.
Я вінчую так, як вже. Най вам всім добре щастить. Хай дає вам молоко, і корова, і мліко. А за тую коляду дайте гроші. Дайте гроші паперові, бо я житті гонор. Христос ся
Славімо. Молодець.
То на Україну нагадую.
Що ви сказали?
Роком йдемо щастя, бажаємо щастя, бажаємо. З Новим роком йдемо щастя, бажаємо щастя, бажаємо. Щоб ви щастя мали, щоб ви щастя мали, я не знали і горя не знали, щоб ви щастя.